Пане Олександре, президент Зеленський сьогодні із візитом у Польщі мав зустріч із Дональдом Туском, і з Анджеєм Дудою. Власне, від Дуди лунали сьогодні досить, досить таки приємні заяви, що стосується України, НАТО. Він казав про те, що вже більше країн, які згодні з тим, що Україна має стати повноцінним членом. А як оцінюєте зараз цю поїздку, зокрема після тих, ну, непорозумінь, очевидно, давайте так скажемо, з приводу історії про Волинську різню?
<clears throat> Ну, це, скажімо так, ну, не зовсім непорозуміння, так, багато в чому це була багаторічна і цілеспрямована політика польських урядовців, особливо там теперішньої, ну, влади ПІС, от, для, для яких це була дуже хвора тема, і українці завжди були відкриті до цього, власне, до порозуміння з приводу цієї так званої Волинської різні. Але те, що сьогодні, ну, Зеленський розуміє, що йому треба максимально знаходити союзників, так, і Польща, в принципі, є найбільш природнім нашим союзником, і, <clears throat> і можливо, десь він там поступається певними принциповими речами. Нехай буде так, тому що <clears throat> у світлі, от, власне, час зміни абсолютно геополітичної Америки і багатьох європейських країн, нам потрібен кожен, кожна країна дружня союзник для нашої підтримки, в тому числі вступу в НАТО. Тому, ну, я думаю, що, власне, передувало те, що ми погодились на, Україна як держава погодилась на ексгумацію, хоча вона ніколи не заперечувала цього. Тобто тут, тут не було певного конфлікту, він був надуманий, але зайвий крок, е, такий жест доброї волі, він призвів до того, що дійсно сьогодні відбулася доволі, е, ну, я вважаю, ще, ще до кінця ми наслідків не знаємо, але успішний візит Зеленського в Польщу. Тим більше, що, ну, Туск і його партія, вона більш, скажімо так, ліберальна, але все одно в їхньому уряді там звучало багато дуже от, е, спекуляцій довкола цієї волинської трагедії. І, ну, і добре, що, ну, скажімо так, зайва точка напруги була знята, тому що нам вона зараз абсолютно не потрібна, зважаючи на Угорщину, Словаччину, там інші країни, то все-таки з поляками нам потрібно товаришувати.
сто відсотків.
І попри всі там наші історичні і інші речі, у нас немає вибору, як, крім як бути разом.
Так, бо й ворог у нас спільний. І так видається, що це м, добре розуміють у Польщі. Туск серед іншого сьогодні сказав про те, що Росія планувала повітряний терор не лише проти Польщі, а й світових авіаліній. І зрозуміло, що в цьому контексті, ну, мають бути, не знаю, санкції. Якщо їх не було превентивних, можливо, зараз якось дужче впливати на Російську Федерацію, тиснути її більше. Ясно, що українські спецслужби демонструють, як би це мало відбуватися, ну, але європейці би бодай чим змогли.
Ну, ну, звісно, але все ж ми, ми, ми розуміємо, і я дуже сподіваюся і, і хочу вірити, що сьогодні йшлося в цих перемовинах з Зеленського з е, польськими урядовцями, власне, і про захист неба, тому що, ну, ті ракети, які і, і цієї доби, і, і, і минулого разу там вони е, прилітали там, ну, близько з Польщею, і навіть там десь залітали на них, і хотілося б, щоб поляки набагато активніше реагували на них, так?
Близько з Польщею.
Тобто маючи сучасні П П О, ті самі Петріоти, еф шістнадцять і навіть, навіть кращі літаки, вони мають ці можливості, ну, навіть зі своєї території збивати ці ракети, е, тому що вони так чи інакше за-, загрожують е, польській території, і тут би нічого було. Ну, бачите, вони постійно піднімають свою авіацію демонстративно, ніби так, щоб показати, що вони готові, але поки що нам, ну, практично не допомагають, а ця допомога була б дуже важлива, ну, зважаючи на те, що дійсно якраз під атакою дуже часто саме західні області, бо там і транспортні вузли, там і розподільчі мережі газові, і так далі, і так далі. І, і, і безперечно, поляки могли би нам тут допомагати. Ну, я сподіваюся, що, що десь, можливо, в непублічному просторі та, та, такі розмови відбувалися.
Чи зустрічали якісь цифри, пане Олександре, ви з приводу того, яких збитків нанесли ми Росії своїми руками, своїми ударами? Тому що допоки світ думає про те, як змінити архітектуру безпеки, які санкції ще впровадити, аби на Росію натиснути, так видається, що принаймні в європейській частині Російської Федерації ен пе зе працюють не на сто.
Я б сказав, далеко не на сто, і тут йдеться і про ен пе зе, власне, переробку, так само йдеться і про зберігання, так, ці величезні бази, на нафтові бази, резервуари, які в тому самому Енгельсі, який горів чотири дні, поки не вигорів, е, якраз це е, ті, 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 скажімо так, енергоносії, які заправляють в тому числі і їхні літаки. Це дуже важко порахувати в конкретних там доларах чи рублях, так, але е, можна говорити, і навіть ще статистика була там ще рік тому, коли ми вперше почали атакувати, власне, Службу безпеки України, інші сили оборони, е, своїми далекобійними дронами почали атакувати е, енергосистему агресора, то експорт, лише експорт, ми не знаємо, що там на внутрішньому ринку було, експорт скоротився на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Тобто вони не могли продавати це, вже не кажучи, що так само е, вони не могли заправляти свою техніку або, ну, обмежено заправляти. Плюс це, крім збитків, треба розуміти, що е, ну, Росія, вона, звичайно, велика, але щоб прикрити всі їхні об'єкти, ну, у них, в принципі, нема П П О і інших засобів, вони мають їх знімати з фронту, е, там забирати з Далекого Сходу. От, і, і це так, це не просто несе прямі матеріальні збитки, так, це так само послаблює військовий потенціал ворога у всіх значеннях, і прикриття неба, і, власне, заправки тих самих танків, машин і так далі, і так далі. Тому це, це враховується лише грошима, і це те, що реально сьогодні послаблює агресора. Тобто, коли ми говоримо там дієві чи не дієві санкції, там, але вони ж в коротко перспективі не працюють. А, власне, от нищення цих енергетичних потужностей ворога тут і зараз, воно допомагає нам на фронті буквально вже завтра. Так? Це, це не те, що колись там Росія послабне, впаде і так далі. Це те, що рятує життя наших бійців уже сьогодні-завтра.
Нам треба не просто послабити Росію, а посилити наші позиції, зокрема і перед ймовірними перемовинами, які можуть бути. Сьогодні багато засобів масової інформації пишуть про те, що а, у команді Трампа вже дещо змінюється риторика з приводу, а, з приводу закінчення російсько-української війни, з приводу того, як би його команда бачила ці питання і вирішення цього питання. Але е, будемо, звісно, говорити про те, чого очікувати від рішень Дональда Трампа. Вже буквально за лічені дні відбудеться інавгурація сорок сьомого американського президента новообраного. Ну і м, так подекуди підбиваємо підсумки, що залишає адміністрація Джозефа Байдена Дональду Трампу. Ну і, власне, з чим іде сорок шостий президент Джозеф Байден, які рішення ем, були втілені, яких ми очікували, що міг зробити ще, але не зробив. Водночас, наскільки посилив Україну сьогодні і зброєю, і всім іншим. Пане Олександре, я кажу про те, що нам треба бути сильними, очевидно, напередодні якихось ймовірних перемовин, тому що Трамп іміджево вже загнав себе в історію, коли йому треба вирішити якось російсько-українську війну. Він робив гучні достатньо заяви. Водночас сьогодні глава ем зе ес Сибіга, він сказав, що Україна не піде на прямі переговори з Путіним, заборона залишається чинною. Чи не заганяємо ми себе в якогось кута?
Ну, дивіться, <laughs> а, тут З одного боку, дійсно, Україна в своїй зовнішній політиці має бути послідовною, так, і що коли ми казали, і Зеленський, інші, що а, переговорів з Путіним не буде, б, а, там питання НАТО для нас є принциповим, більш того, це записано сьогодні в Українській Конституції, так, я сам особисто за це голосував тут в минулій каденції, щоб наш євроатлантичний шлях був прописаний в Конституції, і відмовитися від нього ми не можемо, тому що в нас є основний закон. І відповідно, ну тут не питання заганяємо, не заганяємо. Будь-які, а, дивіться, коли ми говоримо, що будуть якісь переговори, що вони от там на честь і так далі, і так далі, це все дуже ефемерно. Так, там є там заяви Трампа, є. З іншого боку, давайте почуємо заяви нашого ворога, які кажуть, нам ніяких переговорів не потрібно, у нас все добре, ми там, ми за мир, але ми не відмовимося від того і того, і того. Тому сьогодні будь-які, ну, скажімо так, умови, да, ну ми, може, подумаємо, потрібно нам НАТО чи не потрібно, ну, ми, може, може і готові до переговорів і так далі, вони теж е, будуть сприйматися як е, слабка позиція, так? Тому, ну, завжди там, як далі буде, не знає ніхто. Тобто, коли вони будуть, чи будуть ці...
Але йде мова, міністр Сибіга говорить про прямі переговори, да? Це один на один фактично.
Так, так. Ну, да, давайте згадаємо, як у нас там відбувалися там переговори по тому самому зерновому коридору, так?
Да.
Тобто, окремо домовилась Росія з Туреччиною, окремо ООН з Туреччиною, окремо ми з Туреччиною.
Були країни-посередники, там.
Прямих переговорів України з Росією не було, але е, знайшли там певний формат, там, в якому ми розблокували, але знову ж ми його не ми розблокували, точніше, не тому, що Росія погодилась, тому що завдяки морським дронам, які почали нищити російський флот, Росія просто зрозуміла, що вона не контролює, не контролює Чорне море, і вона от так завуальована. Тобто завжди на такі речі йти потрібно з позиції сили. Коли ми бачимо, що от, е, ну, там, нам, на, на, нам є що вимагати. І я думаю, ну, зараз якраз саме відбуваються ці атаки, які відбувалися там позаминулої ночі, і весь час, власне, в глибину Росії, абсолютно масовані атаки, там де двісті українських безпілотників в російському небі, географія там на тисячі кілометрів. Все це призводить до того, що Росія скільки завгодно може надувати щоки, але, ну, так чи інакше вони будуть змушені, тому що вони теж, вони теж е, втрачають, втрачають дуже багато.
Чи очікуєте ви, що найпершою зустріччю Трампа відбудеться все-таки оця, оцей контакт із Путіним? Він каже про те, що готується ця зустріч, і очевидно, що найближчим часом, ну, може така розмова статися.
<clears throat> Ну, я, я не знаю. Я думаю, що це, ну, якби бажання Трампа, але ж, скажімо так, там російська сторона з цього боку поки що нічого не каже. Очевидно, рано чи пізно ці зустрічі не відбудуться, але це не буде так легко, як здавалося Трампу, так, в цьому передвиборчому запалі, коли вони там казали, що ми там дуже швидко все порішаємо. Це буде дуже довгий, непростий і болючий процес. І е, вважати, що Путін так легко на нього погодиться, ну, я вважаю, це ілюзія. Тому а, і точно це не буде, не буде швидко.
Та й ми, власне.
Ну, і ми в тому числі, нам, у нас є, є певні свої позиції, на яких ми маємо стояти.
Спасибі вам, пане Олександре, за розмову, що ви долучилися. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, був з нами на зв'язку. Дякую.